Добрий день.
Розпочинаємо. Так, час
Добрий день.
Сейчас, давай.
у нас 15:02. Розпочинаємо засідання постійної комісії транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації. Всі присутні: голова Ковтун, секретар Радіна та член комісії Дяченко. Значить, комісія два благополучна. Розпочинаємо. Порядку денному одне питання про затвердження об'єкта комунальної власності, розташованого про приватизацію об'єкта комунальної власності, розташованого за адресою вулиця Садова, 177А, село Великоповелецьке, Вовківського району, Київської області, загальною площею 75,9 метра квадратних, шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Значить, хто за порядок денний, прошу голосувати. Ковтун за.
Дяченко.
Радіна за.
Так, рішення прийнято одноголосно. Значить, розглядаємо питання, це протокол, який відбувся аукціон, подивіться, да, які були
Угу. Угу.
участки, до внески, все це. Ну, да, значить, комісія рекомендує затвердити протокол про результати електронного аукціону номер СП Е 001 ЮА 20 25 0816 54 575, сформований 04.09 року о 20 годині щодо продажу об'єкта малої приватизації, розташованого за адресою вулиці Садова, 177А, село Великопавлецьке, Вовківського району, Київської області, загальною площею 75,9, додається, відповідно до якого наявний один учасник електронного аукціону.
Да.
Здійснити приватизацію об'єкта малої приватизації, розташованого за вулицею 177А, село Великопавлецьке, Київського району, Київської області, загальною площею 75,9, шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Так, Присяжною Тамілою Вікторівною, ідентифікаційний код 287 421 67 63. Запропонованою ціною продажу 235 440 гривень. З урахуванням ПДВ. Адміністративно-господарського відділу опублікувати на офіційному вебсайті сільської ради дані рішення у строки, передбачені діючим законодавством. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства опублікувати дане рішення в електронній торговій системі у строк до 11.09 до 18:00. Контроль за виконанням рішення проводить покласти на нашу комісію. Так. Дальше. Сума продажу 235 440.
Це нам
Все.
Так.
Комісія рекомендує.
Доброго дня. Да. Алло, Алло.
Комісія прийнята.
Ковтун за.
Радіна за.
Дяченко за.
Так, рішення прийнято одноголосно.
Чекаємо.
Значить, Час 15:05.
Трудовий.
Комісію завершено.